Путінській машині вдалося впевнити росіян, що жорсткий контроль важливіший за свободу. За результатами опитування, проведеного Левада-центром, за важливість порядку в державі висловилися шістдесят два відсотки росіян. Хоча ще рік тому цей показник був значно нижче. Водночас за права людини проголосували лише двадцять дев'ять відсотків респондентів, що майже на десять поділок менше за торічні показники. Дещо іронічно виглядає те, що, говорячи про найбільш важливі права людини, росіяни все ж поставили на перше місце право на життя. За це проголосували шістдесят п'ять відсотків опитаних. Але майже стільки ж жителів Р Ф підтримують ідею повернення смертної кари. Лише на один відсоток менше за власне життя росіяни оцінили і права на безкоштовну освіту, медичну допомогу та на забезпечення в старості і в хворобі. Рівно половина респондентів визнали вкрай важливим недоторканність особистого життя та житла. Цікаво, чи увійшли туди ті росіяни, які вважають окупацію Криму найвищою справедливістю, а вбивство українців на їх землі – священною війною. Правом на добре оплачувану роботу за фахом в Росії переймаються сорок три відсотки опитуваних, а правом володіти власністю – тридцять дев'ять відсотків. На тлі тотальної кремлівської пропаганди серед життєво необхідних прав росіяни назвали, зокрема, і важливість отримувати інформацію, свободу слова, свободу віросповідання та право обирати своїх представників до органів влади, а ще право виїхати в іншу країну і повернутися. Для благополуччя народу, на думку росіян, однаково важливі як надійно реально діючі закони, так і гідні люди в керівництві країною. Хоча ще рік тому про важливість законів говорили шістдесят два відсотки опитаних, а тридцять два відсотки вказали на грамотних керівників.